Я знайшла найкращу квітку, яка мені здається дуже стильною і красивою. Треба порахувати, скільки їх тут і чи буде оця голова їй. Чи знайдеться. Дивіться, дивіться, які листочки, дивіться, яка троянда. Мама дуже любила такий колір. Сиреневенький. Голова знайдеться, да, ще одна. І тут їх буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. А я таку хочу. Дивіться, ну вона ж схожа на троянди красиві такі. Все, я хочу таку, все, і тепер я тут буду шукати цю голову от розочки цієї. Я хочу цю розочку. Ну реально, ну вона класна, понімаєте? В останній момент все, ну реально вона настояща. Ні, та не настояща, це настояща. Я хочу таку квітку. Боже, мама любила рози, я хочу таку. Все, я хочу квітку, я не можу. Що тепер робити тепер? Я стріпаю всі нерви. Там не такі листочки. Ой, машина. Інтересна машина. Я такі люблю. Купила я. Купила іншу, але таку саму, але не таку. І там непарна кількість квіток. І знову ми з батьком будемо паритися, як ту квітку одірвати. І поставимо нову квітку в віранді.